Чи відомо вам про зміни щодо мобілізації, вручення повісток, відстрочок від призову? А чи знаєте, що є вже два законопроекти з цього приводу? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі до відео. Ну а ми починаємо. Минулого тижня ми розповідали про новий законопроект щодо мобілізації, який був зареєстровано у Верховній Раді 25 грудня за номером 10378. Відразу після внесення до Верховної Ради цього законопроекту було зареєстровано кілька петицій. Крім того, на фейсбук-сторінках низки депутатів, політиків і журналістів йшло про активне обговорення цього питання. І отже, за кілька днів, а саме 28 грудня, у Верховній Раді було зареєстровано новий законопроект за номером 10378-1, який дещо відрізняється від попереднього. Обома законопроектами передбачено досить суттєві зміни у порядок вручення повісток. Зокрема, планується, що право на вручення повісток буде надано представникам поліції. Крім того, ним передбачено зниження призовного віку з 27 до 25 років. Також передбачено обов'язок усіх військовозобов'язаних протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації або протягом 20 днів з дати її продовження уточнити свої облікові дані. Відповідно до оновленого законопроекту, уточнення може відбуватися через ЦНАП або особисто ТЦК за місцем свого перебування або знаходження. Також важливим і позитивним моментом оновленого законопроекту є те, що вилучено норми про тимчасові міри, як то заборона операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження керування транспортним засобом і отримання посвідчення водія, обмеження на користування та розпорядження коштами тощо, тобто вилучено саме ті норми, які суперечать Конституції України. Чимало негативу викликали норми законопроекту номер 10378 щодо неможливості отримання права на відстрочку від мобілізації особами, які мають третю групу інвалідності. Тобто законопроект номер 10378 не передбачав права на відстрочку для осіб з інвалідністю третьої групи. Насамперед слід відзначити, що законопроектом номер 10378-1 передбачено право на звільнення з військової служби осіб з інвалідністю, у тому числі третьої групи, а також передбачено право на відстрочку від мобілізації для осіб з інвалідністю незалежно від групи інвалідності. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Крім того, в новому законопроекті передбачено право на демобілізацію після 18 місяців служби. Крім того, передбачено, що військовослужбовці, які беруть безпосередню участь у відсічі збройної агресії проти України, підлягають заміні, ротації для відпочинку та відновлення боєздатності не пізніше, ніж через 6 місяців безперервної участі за рішенням військового командування. Як і в законопроекті від 25 грудня, відстрочка від мобілізації для здобувачів освіти денної дуальної форми передбачена у разі, якщо здобувається рівень освіти вищий за вже здобутий. Але ініціатори оновленого законопроекту, на щастя, дослухалися до думки народу і прибрали умову про здобуття послідовної освіти за однією спеціальністю фахом. Тобто залишилася лише умова про послідовну освіту, а от спеціальність можна змінювати. Наприклад, диплом бакалавра отримано за однією спеціальністю, а в магістратуру вступили за іншою спеціальністю, що є абсолютно правильною і визнаною у всьому світі системою отримання освіти. Але вводиться додаткова вимога. Право на таку відстрочку актуальне, якщо отримання професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти буде розпочато не пізніше, ніж у рік досягнення віку 25 років. 28 грудня 2023 року було зареєстровано оновлений законопроект щодо мобілізації за номером 10378-1. В законопроекті йдеться про право на демобілізацію військовослужбовців через 18 місяців. Крім того, передбачено право на звільнення з військової служби особами з інвалідністю першої, другої і третьої групи. Також передбачено право на відстрочку осіб з інвалідністю незалежно від групи інвалідності. В оновленому законопроекті також передбачено право на відстрочку для осіб, що здобувають послідовну освіту, тобто здобувають рівень освіти вищий за вже здобутий і при цьому немає заборони щодо зміни спеціальності. Крім того, у новому законопроекті відсутні тимчасові міри про заборону операцій з рухомим і нерухомим майном, обмеження керування авто тощо. Проте ще раз відзначу, поки йдеться про законопроект, в який, я впевнена, будуть внесені ще багато змін. Ми будемо продовжувати відстежувати усі зміни, тому слідкуйте за нашими вебінарами та роликами на YouTube. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи Калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!